Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 додати 2 додати 9 дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 додати 2 буде 8, 8 відняти 8 буде 0. 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.